Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий набір із трьох світильників від торгівельної марки G T V Light. Дані світильники йдуть у нас меблеві. Кожен із них має потужність півтора вати і має яскравість вісімдесят люмен. Даний набір у нас іде в холодному білому кольорі. Має ось такий ось вигляд. Світильники у нас ідуть максимально компактні. Підключення йде напряму від мережі двісті двадцять вольт. Металевий корпус, пластикові розсіювачі, бачимо, розташовані під розсіювачем світлодіоди. Ось так це все виглядає. Підключається до мережі двісті двадцять. Беремо наше живлення, підключаємо до мережі, зафіксували і вмикаємо двісті двадцять. Ось такий вигляд має луч світла даного світлодіода. Розсіяний світловий потік у даного світильника. Підключення напряму до мережі двісті двадцять. Має компактний корпус, низький. Зараз ми, до речі, ще замірюємо. Так, міряємо висоту даного світильника. Грубо кажучи, два сантиметри у нас повинно бути за світильником простору. Діаметр загальний світильника у нас іде шістдесят сім міліметрів, як ми бачимо. Врізний отвір можна робити діаметром п'ятдесят-п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто посадкове місце під даний світильник іде п'ятдесят-п'ятдесят п'ять міліметрів. G T V, серія BARRI. Артикул даної моделі можна побачити ось на самому корпусі. сто п'ятдесят градусів розсіяння світлового потока, півтора вата потужності, вісімдесят люмен яскравості, клас вологозахисту ай пі двадцять, має два роки гарантії від виробника G T V. Якісний європейський виробник, замовити можна буде на нашому сайті, посилання буде закріплено в опису до відео.